Fish and chips. Прекрасна рибка. Отака у нас от ситуація. Кляр. Обов'язково в цій страві має бути щось зелене. Дуже смачна картопля. Ось наша рибка. Руками їсте і макаєте в якийсь соус. Шалом, браття і сестри! Сьогодні ми приготуємо традиційну британську страву фіш енд чіпс. Ми для цього взяли рибу тріску. Ось вона у нас, прекрасна рибка. Для цього нам знадобиться кляр. Ну, дуже просто борошно, трошки крахмалу, трошечки спецій. Ну, як нам заманеться, так ми його намішаємо. І заллємо ми його газованою водою. В нашому клярі не буде яйця. Це буде просто борошно, риба і картопля фрі. Почнемо. Для початку ми почнемо готувати два соуси. Тартар соус і ми приготуємо mushy peas. Зелений горошок, розчавлений зелений горошок, таке пюре із розчавленого зеленого горошку. Тартар. Для тартару візьмемо майонез. Просто звичайний майонез. Можете самостійно зробити майонез, ми вже його якось робили, начебто в якихось моїх ранніх ефірах. Просто майонез, каперси. Можете їх трошечки порізати, можете цілими кинути. Ну, я люблю, коли вони трошечки такі розчавлені. Тому я каперси так поріжу. Щоб вони сік випускали, і щоб, знаєте, щоб більш-менш рівномірно у нас вони свій смак передали. Не так, що ти їси, їси, а потім раз і каперс потрапив, і такий перепад. Ну, якщо ви любите так, можете і цілий кинути. Ну, я хочу отак нарізати. Отак нарізали. Потім для нашого соусу тартар дуже важливо взяти огірки. Якщо у вас є прості зелені огірки, консервовані чи мариновані, беріть, підходять. Нам треба огірочки. От, влаштовуємо такий прямо їм кіпіш. Отак от грубо нарізаємо. Грубість наше все в цьому соусі. І от, хоп, десь отак от закинули. Перемішаємо і подивимося, що у нас тут виходить. Угу. Отака у нас от ситуація. Цибулька, обов'язково цибулька нам треба. От відправляємо цибулю. І трохи укропчика. От, бездоганно. Бездоганно. Перемішуємо і дивимося, як у нас тут все виходить.
О, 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 прекрасний тартар, прекрасний тартар. Все у нас красиво. І лимон. Оп, от так от. Трошки лимону. І от так от. Соус тартар наш готовий. Спробуємо. Угу. Наступне, що нам треба, це пюрешка із зеленого горошку. Якщо у вас є заморожений зелений горошок, підігрійте воду, киньте зелений горошок на пару хвилин, щоб він розморозився, і все. Ви можете брати за основу цей зелений горошок. Також ви можете взяти консервований зелений горошок. Трошечки буде воно по кольору відрізнятися, він буде більш тьмяним, але по смаку теж буде дуже смачно. Для цього нам треба цибуля, нам треба посмажити цибулю, потім посмажити на ній зелений горошок і з цього зробити пюре. Нарізаємо кубиками дрібненькими, щоб нам потім його можна було подрібнити ще більше, щоб зробити пюре. Так, перекидаємо її ось сюди в кастрюльку, підсолимо нашу цибульку і підсолимо рибу. Підсолимо рибу для того, щоб вона починала вже випускати сік. Нам треба, щоб вона була максимально сухою. По-перше, ми її протираємо насухо, по-друге, ми її солимо, перчимо. Загалом ця страва, вона дуже така, що ви можете її їсти руками. Руками ви можете їсти рибу, вона в клярі, і картоплю. Спокійно руками їсте і макаєте в якийсь соус. Прекрасно смакує з цією стравою соуси тартар, барбекю соус, кетчуп, просто майонез. Ну, я віддаю перевагу все ж таки тартару, а не просто майонезу. І обов'язково в цій страві має бути щось зелене. І я звик, що в цій страві в Англії завжди є зелений горошок чи пюре із зеленого горошку. Ну, чесно кажучи, пюре із зеленого горошку набагато ліпше смакує, тому що ви можете взяти чіпсу і спокійно, ну, картоплину чи рибу, і спокійно ви можете вмочити її чи то в кетчуп, чи то в тартар, чи навіть в цей пюре з горошку. І пересипаємо горошок сюди. От так. Чи зелений, чи консервований. О, прекрасно, можемо з нього робити пюре. Отак от. Просто чавимо його. І у нас таке бездоганне пюре виходить.
Всі горошини треба роздавити, щоб у нас вийшло таке зелене прекрасне пюре. Цибулька дасть йому цей солоденький смак, знаєте, смаженої цибулі. А горошок сам має в собі. Ну от, наше пюре із зеленого горошку готове. Ми можемо його відставляти і перейти до основної частини, саме картопля і риба. Займемося нашим кляром. Беремо розпушувач для тіста. Трошечки розпушувача. Додавайте свої фантазії. Додаємо також сюди крахмалу, щоб був кляр таким хрустким. Крахмалу. Можна ще рисове борошно додати. Додаємо паприки. Паприки. І трохи я хочу копченої паприки. Ох, копченої. Ну, копченої паприки треба трошечки. Можете ще куркуми додати, що вам там хочеться. Так, все. Цього достатньо. І тепер це все добряче розмішуємо. Перемішуємо наш кляр. Посолити. І чорного перцю. Все. Такий у нас буде смачний кляр. Заливаємо тепер нашу газовану воду. І тут треба правильно слідкувати, щоб воно не було дуже густим і щоб воно не було дуже рідким. Тому що якщо буде дуже рідким, тоді воно не прилипне до риби. Якщо дуже густим буде, то у нас буде, знаєте, Бог зна що. Так от. Отак от. Як воно піниться дуже добре. Нам якраз треба оці бульбашки, вони будуть утворювати оцю всю хрусткість. Простір буде утворювати. Такі бульки буде утворювати. Так от. Відставляємо наш кляр. Ось він має бути от таким, от, щоб він чіплявся до риби, але і не так от не обліпав її. Ось десь така от густина у нього має бути. Так, далі працюємо з картоплею. Беремо картоплю і спробуємо з неї зробити картоплю фрі. Цього нам треба її нарізати правильними шматочками.
У нас є картопля, у нас є риба, у нас є кляр і у нас є соуси. Все практично готово. Тепер ми починаємо розігрівати нашу кастрюлю і в ній олію. Будемо фритюр робити. Отак. Буде красиво. Зараз в Великобританії через ті події, які в нас трапились в державі, дефіцит з цією стравою fish and chips, оскільки треба дуже багато олії. А ми поставляємо весь всьому світу олію. Що я можу сказати? Ми одразу почали, сказали, що готуємо традиційну британську страву. Але fish and chips – це ж така ж сама традиційна англійська страва, як і традиційне індійське карі. Справа в тому, що багато років тому єврейські іммігранти, які мігрували до Британії з території Іспанії, Португалії, через Нідерланди, вони принесли цю страву. Вони принесли рибу обсмажувати так от в клярі і їсти з картоплею фрі. Тому от така от цікава історія за цим всім стоїть. І таким чином страва, як бачите, стала народною, британською. І коли запитаєш британця, яка ваша традиційна їжа, одразу британець тобі скаже «fish and chips». Отакі єврейські корені у британської нації. О, красиво. Красиво, красиво. Бачите, яка красота. Дуже смачна картопля. Готова, дуже смачна, але не така, як в фастфуді, не така, але дуже смачна. Так, тепер ми беремо нашу рибку і від вологи, вологу з неї прибираємо, тому що нам не треба волога. От. І отак от в борошно. Нам треба борошно для того, щоб вся ця рідина і вологість разом тримались, щоб кляр не відлипав від неї, щоб кляр добре до неї прилип. Давайте в кляр нашу рибку опускаємо. Має добре стекти. Так, можемо тепер опускати.
Д'Артаньян. У нас все готове. Наша fish and chips готові. Є fish, є чіпс. Ну, чіпс у нас не настільки технологічно, але я повинен сказати, що картопля дуже смачна, добре посмажена і, головне, гарно смакує з нашою рибкою. Я навіть не знаю, що краще, ця картопля чи от та хрустка. Так, ось наша рибка. Дивіться, в клярі. Ми її приготували з вами. І накладаємо наше пюре. Пюре із горошку. І соус тартар. Ну, по візуалу у нас виходить fish and chips і рибка в клярі у фритюрі, і картопелька у фритюрі. Теж красиво. Бездоганність, наша краса готова. Які вони... Чуєте? Чуєте, хрустять, хрустять. Те, що я хотів, щоб вони хрустіли, вони хрустять. Крахмал дуже добре, що ми сюди додали. Так, картопля у нас макається в наш соус тартар. Бездоганно. Ця страва, нагадаю, вперше зафіксована в 1860 році, коли Джозеф Малін, здається, Джозеф Малін, із єврейських іммігрантів відкрив магазин, в якому продавалась смажена риба і картопля. Все дуже просто і дуже смачно. Звісно, річ, були додатки соуси і так далі. Обов'язково має бути лимончик, і ми ним можемо спирснути рибу, можемо не спирснути. Так от, давайте її відламаємо. От, дивіться, така хрустка, красива рибка. Просто бездоганна. Пюре. Я повинен сказати, наша версія не гірша, можливо, навіть дещо мені навіть більш подобається. Ну, це мій смак, мені подобається цей горошок. Тож, з вами був Андрій Павленко, і ми готували традиційну британську страву. Ні, не індійське карі. <laughs> Ми готували fish and chips. Дуже просто і дуже смачно. До зустрічі, готуйте з КУС КУС. У нас завжди все виходить і завжди все смачно. До зустрічі.